Виринай із-під мурів печерних доріг, виринай, залишаючи скупість і втому, розсипаючи сіль на прочахлий пиріг, ти вертаєш додому. Де колись посивіє сухий верболіз і пропахне вітрами загублений дотик, ти йдеш за дощами пунктирно навскіз і спиняєшся вкотре. Перед зором сніги, душі ніби м'ячі, які крутять тюлені за даром на носі, спочивають вогні з неземної печі на твоєму порозі. І зжимається вік, наче акордеон, яскравішають зорі у нашому тілі, де світи підтасовують завтрашній сон, все лишається в силі. І земля, і вода, і пекельний вогонь, і тире, що замінює крапку чи кому. Ти висмикуєш лінії зайві з долонь, повернувшись додому.